Друзі, е, з вами Андрій Фімович. Знаєте, чому о, в деяких людей є і кошти, є і квартири, там є все в них е, матеріальне, але щастя немає? Хочете, я вам скажу? А я скажу. А тому що е, в них ку- ку- купа, купа страхів. Купа страхів. І я знаю, що вони просять у Бога. От вони просять у Бога там щастя, здоров'я і так далі, а він їм е, і не дасть його. Він дасть возможность. Возможность. Но ми трішки сліпуваті з вами, потому що мышление наше э, заложено системой. Системой. Вот и все. Все елементарно просто. Надо у Бога, знаєте, що просить? Щоб він тобі наоборот дав возможности для роста. Возможности. По максимуму, щоб він тебе гнав там, туда, то есть, чого ти боїшся. Вот тогда буде рост і тогда буде сила.